Російські дрони вперше збили над територією НАТО. У ніч на десяте вересня безпілотники ер еф більше десятка разів перетнули кордон Польщі з боку України та Білорусі. Варшава заявила про акт агресії та запросила Альянс активувати четверту статтю НАТО, яка передбачає консультації країн-членів, коли існує загроза безпеці чи територіальній цілісності. У НАТО не розцінюють порушення повітряного простору Польщі російськими Б П Л А як атаку. Утім, вперше від початку повномасштабного вторгнення Альянс застосував четверту статтю. За даними ОСІНТ, дрони залетіли вглиб Польщі на двісті п'ятдесят кілометрів. Для збиття задіяли польські еф шістнадцять, нідерландські еф тридцять п'ять та італійські літаки і розвідники «Авакс». За різними даними, збили чотири дрони. Постраждалих серед населення немає. Утім, пошкоджений будинок та авто у населеному пункті Вирики. Під час комбінованої атаки на Україну минулої ночі ер еф задіяла чотириста п'ятнадцять безпілотників, сорок дві крилаті ракети типу Х сто один і «Калібр» та балістичну «Іскандер». На Житомирщині внаслідок атаки загинула людина і щонайменше п'ятеро постраждали. Удари спричинили пожежі у приватному секторі та на промислових об'єктах. Пошкоджені будинки, автомобілі і підприємства, повідомили в місцевій ОВА. На Хмельниччині росіяни зруйнували швейну фабрику, автозаправку, пошкодили транспорт та житлові будинки. Відомо про трьох поранених. Вибуховою хвилею вибило вікна в навколишніх оселях. Масштаби руйнування уточнюються, повідомили в ОВА. На Вінниччині ворог атакував об'єкти цивільної та промислової інфраструктури. Пошкоджені десятки будинків, училище, початкова школа та дитсадок. Поранень зазнав один мешканець і більше тридцяти людей постраждали. Серед них троє дітей з гострою реакцією на стрес. Рятувальники загасили пожежу на промисловому об'єкті у Вінниці та продовжують розбирати завали, повідомили в Де Ес Ен Ес. У Луцькому районі на Волині після нічного обстрілу та падіння уламків збитих дронів спалахнула пожежа на підприємстві площі близько тисячі квадратних метрів. Вогонь гасили кілька годин, ліквідувати його вдалося вранці. Загиблих та поранених немає, повідомив голова Волинської ОВА. На Черкащині є руйнування в Золотоніському та Звенигородському районах. Жертв і поранених немає. Внаслідок атаки пошкоджені лінії електропередач, людські оселі, господарство, загинуло дві корови. Всі пожежі ліквідовані, повідомили в Де Ес Ен Ес. Львів ер еф атакувала майже шістдесятьма шахедами та понад десятьма ракетами. Сили П П О знешкодили більшість цілей, завдяки чому вдалося уникнути жертв та руйнувань житлового фонду. Уламки впали на цивільний склад. Наразі місцева влада оцінює завдані збитки, повідомив мер Андрій Садовий. На Херсонщині внаслідок російських обстрілів поранено чотирьох людей, серед них двоє поліцейських. Пошкоджені шість приватних будинків, лікарня, газопровід, службовий автомобіль поліції та кілька цивільних автівок, повідомили в поліції. На Донеччині минула доба стала однією з найтрагічніших за останній час. Загалом загинуло двадцять вісім цивільних громадян і двадцятеро поранених. Найбільше втрат у селі Ярова, на яке ворог напередодні скинув дві авіабомби КАБ двісті п'ятдесят. Кількість жертв зросла до двадцяти п'яти. Крім того, росіяни вбили мешканців Костянтинівки та Семенівки, є поранені в Краматорську, зруйновані десятки житлових будинків, школи, заклади харчування, об'єкти інфраструктури. Загалом за добу зафіксовано понад дві тисячі триста ворожих ударів, повідомили в поліції.
ЄС виділить Україні шість мільярдів євро кредиту на виробництво дронів за рахунок заморожених російських активів. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Крім того, Україна отримала ще один транш мікрофінансової допомоги від ЄС – мільярд євро у межах програми «Ера». Цей пакет також профінансовано з прибутків від заморожених активів ер еф. Резонансне вбивство на Вінниччині. Учнів десятого та одинадцятого класів Шаргородського ліцею знайшли з численними ножовими пораненнями на шляху до школи. Підлітки померли під час надання медичної допомоги. Ймовірного нападника затримали. Це двадцятитрирічний місцевий мешканець, колишній учитель убитих дітей. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство двох осіб». Францію охопили протести під гаслом «Блокуємо все». Демонстранти підпалювали вулиці в Кані, блокували трамвайну станцію в Бордо та перекривали розв'язки в Нанті. До акції долучилися ліві партії та частина профспілок, невдоволені політикою Макрона та жорсткою економією. Для підтримання порядку влада мобілізувала вісімдесят тисяч поліцейських і жандармів. На ранок в Парижі заарештували шістдесят п'ять людей. Метро, автобуси та аеропорти працюють без перебоїв. ес бе у запобігла теракту у Львові, до якого росіяни залучили двох місцевих підлітків. Хлопці чотирнадцяти і п'ятнадцяти років заклали вибухівку біля будинку воїна Сил оборони та встановили приховану камеру для дистанційного підриву. Спецслужба затримала їх на гарячому, вилучила вибухівку та телефони з доказами зв'язку з кураторами ер еф. Підліткам повідомили про підозру в замаху на теракт. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Ветерани війни та поліцейські підкорили карпатську вершину Пікуй, довівши, що немає перешкод для незламних. Похід відбувався у теплій атмосфері єдності. Ветерани ділилися історіями та влаштували на вершині пікнік. Гора Пікуй найвища у Львівській області – тисяча чотириста вісім метрів над рівнем моря. А серед тих, хто піднявся на вершину – військові, що пережили довготривале лікування, перебували в комі, втратили кінцівки, але не втратили сили духу.